Ми літак ідем красти?
Да.
Капець. Я буду снайпати. Що мене так розкрутило? Я чуть не ригнув. А він зараз приземляти буде, так?
Да.
Оставь твій а у і е е у і е е.
Боже мій. Опа.
Уяви собі трансформер. У, і, і, е.
То добре. <gasps> Літак. Добрий вечір.
І так, і так.
Газуємо.
В літак!
Случайно поліції немає.
Літак відкривай! Тук, тук. Ку-ку-сі-ку. Добре, я закриваю.
Так там закрити не можна.
Блин.
О, тут поліція! Тут поліція, поліція! Вилазь! Вилазь!
Звідки?
А! Помогите!
Ні, літак зараз злітає! Бляха! Просрались!
Вали!
Через якусь обосрану поліцію! Бляха! Ай, моя нога!
А! А! А!
Мене не посадили, але мене застрелили. My van grow garden. Hop in the garden and grow a garden.
Поехали! Я уїхав від них.
Де?
Ах, вони тупі. Ага. Тупі. Ти де?
Я в вулкані, мене застрелили.
Ща я під'їду.
А, чик-чик! Я по поїзд їду.
Чекай, мені треба чуть-чуть назад здати, щоб я в тебе цьому. На літаку забрав. Або винищувач.
Я на поїзді, як би це погано не звучало.
Це погано, якщо чесно.
Бук.
Дуже погано. Там поліція, коротше, улетіла кудись.
Я знаю.
Так, а тут поліції немає.
Опа.
Все, паркуємося.
Граби. Документи. Ще документики.
Ти документ.
Я граблю, якщо що.
То добре.
Отой.
Капець, що за ікс?
Комп'ютер!
Іскри.
Боже, уяви собі, ноутбук спер!
Йой, імбіще.
Нарешті в мене буде нормальний ноут. Два екрановий. Два екрани в мене тепер.
Вау.
Ура!
Ти ноутбукіст. Я не знаю, що я сказав.
Criminal Base?